Вітаю, коти кицюньки! В цьому відео я розповім про світових босів Diablo чотири, що корисного можна від них здобути та як це щось від них забрати. Відео з тайм-кодами. Скоріш за все, по ним ви знайдете відповіді на головні питання про босів. Без зайвих теревенів рушаймо! Хто такі ці світові боси? Зовсім коротко, так. Маємо трьох демонів-поганців, що періодично приповзають у світ Санктуарію. Це Ашава, Аваріс, жадібність проклята золотом, та мандрівна смерть, The Wondering death. Їх тепло і радісно зустрічають гравці, і якщо за п'ятнадцять хвилин цієї радісної зустрічі встигають повністю зняти здоров'я боса, то кожний гравець, що приймав участь, отримує коштовний лут. Якщо ж за ці п'ятнадцять хвилин бос вижив, то він уповзає в свій вимір до наступної зустрічі. Якщо мене вбив бос, то це все, вставати й йти геть? Нічого подібного. Якщо світового боса вбивають впродовж п'ятнадцяти хвилин, то лут з нього отримують всі гравці, що приймали участь у цій бійці штовханині. Навіть якщо персонаж сам був мертвим на момент прощання з босом. Головне, не покидайте місце битви. Нагадую, що за кожний раз, коли нас вбивають, а ми відроджуємось, всі речі, одягнені на персонажа, втрачають десять відсотків міцності. Тобто, якщо ви прилетіли на довгоочікувану зустріч з босиком в повністю відремонтованих речах і протягом цієї палкої зустрічі померли десять разів, то все екіпірування на виході має нульову міцність, а по-простому зламане. А ще простіше, не дає своїх ефектів взагалі ніяк. Це все одно, що намагатись вигнати демона голими руками. Тому, якщо ви знаєте, що на босі зазвичай помираєте більше десяти разів, просто майте запасні речі, хай і не ідеальні. Так можна буде швидко дістати незламану поки що зброю і допомогти іншим гравцям, так і добити поганця. Точка респавну знаходиться тут же на арені з босом. Але якщо ви не відроджувались самостійно, а вам допоміг інший гравець, то екіпірування не втрачає десять відсотків міцності. Щоб оживити іншого гравця, просто тисніть на нього мишкою і почекайте, поки виконається дія. Звичайно, ще бажано не попастися під атаку боса. Але у цьому всьому є одне але. Якщо у вас хардкор персонаж і він має шанс померти від лап боса, то врятувати його зможе лише Scroll of Escape. Але я б краще хардкор персонажем не ризикувала в сутичках з босами. Місця спавна. Тут все просто. На мапі Санктуарію є п'ять місць, які світові боси намітили собі для проникнення в світ нефалемів. Простіше за все відкрити інтерактивну мапу, що є в описі до відео, та пробігтись і відкрити ці місцевості і найближчі до них телепорти. Це можна зробити навіть до того, як ви отримаєте коня, просто пробігаючи повз монстрів, щоб не витрачати на це зайвий час. Все, головне зроблено. Щойно місце спавна боса на мапі відкрито, він є для вас доступним.
З якого рівня доступні світові боси? Світові боси доступні нам одразу, щойно ви відкрили місце їх спавну на мапі. А от саме внутрішньоігрові сповіщення про появу босів будуть приходити, щойно ви пройдете сюжетну кампанію. На мапі в одному з п'яти місць спавну будете бачити таймер, що відраховує тридцять хвилин до появи боса. Але це не означає, що ви не можете бити босів і отримувати такі ж самі нагороди до проходження всіх квестів. Не думайте, що якщо у вас невеликий рівень, то боса ви не здолаєте. У грі маємо автолевел, тому й бос для окремого персонажа стає важчим відповідно до підвищення нашого рівня. Звичайно ж, чим краще екіпірування вдалося здобути, тим буде легше. А ще ви на арені з босом точно не будете самі. І чим більше гравців приходять проганяти поганця, тим краще й вища вірогідність впоратись з ним. Як не пропустити босів? Все просто. Є Твіттер і Дискорд-сервер, що сповіщає про спавн босів так само за тридцять хвилин. Наприклад, в Дискорді нашої спільноти кланів Diablo чотири це робить канал World Boss. І все. Про появу боса ви знатимете і до проходження квестової кампанії, і не лише за комп'ютером або консоллю, а й з телефона по дорозі додому вже зможете підглянути. Час появи босів. Навіщо ці складності? Хіба боси з'являються не в один і той самий час? Ні, не в один. Хоча проміжки появи приблизно ті ж самі. За київським часом боси спавняться чотири рази на день в період з опів на другої до опів на четвертої, з опів на восьмої до опів на десятої, з опів на другої дня до опів на четвертої дня і з опів на двадцятої до опів на двадцять другої. Дискорд підкаже вам це простіше. Дроп з босів. Нагороду отримають всі гравці, що билися з босом. Ми завжди отримаємо легендарну або унікальну помаранчеву річ. Раз на тиждень з кожного боса ще випадає додатковий мішечок з лутом. Серед ресурсів також є Scattered Prisms, призми, що використовуються у ювеліра для пробиття отворів для інкрустації в наших речах. А також ми завжди маємо шанс отримати з боса скін для коника, але він прям зовсім-зовсім низенький. Як перемогти босів і як полегшити собі це завдання. Ось загальні поради для всіх босів. По-перше, не втомлююсь нагадувати, перед тим, як летіти на зустріч з босом, забіжіть до коваля і відремонтуйте все спорядження. Звичайно ж, спорядження найкраще має бути одягнене на вас, це за замовченням. Також підвищіть рівень всіх ваших найкращих речей до другого або третього рівня хоча б. Коштує це небагато, ресурси витрачаються лише прості, тож їх нестачу ви навряд чи відчуватимете потім. Якщо помираєте весь час, візьміть зі скрині щось перевдягтись або хоча б замінити зброю. Випийте зілля. Для Ашави, наприклад, ідеально випити зілля спротиву отруті.
Якщо ваш персонаж використовує близькі атаки, то найбезпечніше місце, як не дивно, прямо під босом, під його пузом, під ногами. Не бігайте навкруги. За можливості телепортуйтесь прямісінько під боса. Якщо ви використовуєте дальні атаки, приготуйтесь багатенько стрибати й бігати. Боси хоч великі, але спритні. Якщо ви попали в поле атаки боса, що помічено кольором, швидко покидайте його. Телепортуйтесь, натискайте пробіл, щоб переміститись вперед, або хоч просто біжіть. Коли індикатор здоров'я боса доходить до поміток, з нього випадає по два зілля хілки для кожного гравця. Беріть, користуйтесь, але не лізьте під удар. Тепер йдемо по кожному босу окремо. Ашава використовує отруту, тому за можливості одягніть речі і вставте каміння з імунітетом до отрути. Та й все одно у калюжах отрути, що випускає Ашава, краще не стояти. Цей бос атакує, ніби малюючи кола навколо себе по черзі обома крилами або руками, ще проводить до себе шипами, задіваючи гравців, або приміряється і кусає одного з нещасних мандрівників. Жодна з цих атак не дістане вас, якщо ви весь час будете під ногами у Ашави. Аваріс або жадібність, проклята золотом. Накладає ефект вразливості vulnerable, тож стійкість до нього не завадить. Мені дуже подобається дизайн боса. Він носить з собою величезну скриню зі скарбами, якою вже не раз і не два причавив мене і інших мандрівників. З рота боса тече золото, і сам він періодично блює ним. Це справжній потік розплавленого рідкого золота, яке ще й пошкодження наносить і уповільнює нас. Бос на перший погляд повільний, але своїми скринею з молотом заліпити може легко і майже невимушено, а потім телепортувати, щоб знову вийти і пришмякнути вже остаточно мандрівників, що розслабились. Від ударної хвилі врятуватись вже складніше. Тут алгоритм такий самий, коли бачите помічені кольором сегменти, вибігайте з них. А ще після перемоги над Аваріс не забудьте полупцяти цю величезну скриню, з неї теж висипається коштовний лут. Мандрівна смерть The Wandering Death. Атаки боса підсвічуються кольором. Наша задача вчасно виходити з зон атаки оцих ліній лучів, потрісканої землі та кол. Цей бос для мене найбільш передбачуваний. Коли скелет підіймає руки, це він готується дати ударну хвилю. Краще за все сховатись під ним. Ще бос може створювати для гравців пастки з кісток. Вони підриваються, тому вибирайтеся з них скоріше, якщо втрапили. Якщо натрапите на зелене коло, то відчутно сповільнитесь, тоді натискайте пробіл, деш. Гра лиш вийшла, тому, ймовірно, ми матимемо ще оновлення і стосовно світових босів. Про всі уточнення я писатиму в закріпленому коментарі. Тож, якщо маєте що додати, не стримуйтесь, підкажіть нам в коментарях. Нагадаю, що у нас на каналі регулярно виходить ревізія ігрових новин, огляди ігор та ігрових подій. А ще майже кожного дня мої соавтори запускають стріми із проходженням улюблених ігор.
І, звичайно ж, дякуємо від щирого серця тим, хто підтримує нас матеріально. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!